Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Пригадаємо, що таке відокремлені члени речення. Відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. На обрії палають хмарки, переливаючись гарячими барвами. Переливаючись гарячими барвами – це відокремлена обставина. Причиною відокремлення є бажання мовця підсилити, виділити або уточнити якусь частину висловлювання. В усному мовленні відокремлені члени речення виділяють інтонацією, а на письмі – розділовими знаками. Відокремлюються другорядні члени речення – додатки, означення, прикладки та обставини. Розглянемо правило відокремлення додатків. Додаток – це другорядний член речення, що відповідає на запитання непрямих відмінків. На письмі відокремлені додатки виділяють комами. Відокремлюються додатки з прийменниками та словами, вжитими в значенні прийменників. Крім, окрім, опріч, за винятком, на відміну від, особливо, наприклад, зокрема, не рахуючи, включаючи, якщо вони мають значення виключення або виділення. Не маю іншого тепла, окрім тепла отчого краю. Додаток «окрім тепла отчого краю» відокремлюємо, бо є прийменник «окрім». Синь мирного неба, вишневі сади України. Нічого, крім цього, не треба для щастя моєї родини. Речення ускладнене відокремленим додатком, крім цього, тому додаток виділено комами. Я, всупереч погрозам і прогнозам, живу, землі своєї син. До складу додатка входить прийменник всупереч, тому його з обох боків виділяємо комами. Відокремлюються й додатки з прийменником замість, що означають предмети, які можуть заміщати один одного. Екскурсанти вирушили у подорож літаком замість поїзда. Замість поїзда відокремлений додаток. Додатки з прийменником замість не відокремлюємо, якщо це слово можна замінити на прийменник за. Син пішов на роботу замість батька. Замість батька не відокремлюємо, тому що замість замінюється прийменником за.
Додаток, виражений неозначеною формою дієслова і прийменником «замість», завжди відокремлюється. Наприклад, замість робитися майстрами часу, кома, ми стали його бранцями. Додаток відокремлюється. Отже, відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. Відокремлюються додатки з прийменниками та словами, вжитими в значенні прийменників, крім, окрім, опріч, за винятком, на відміну від, особливо, наприклад, зокрема, не рахуючи, включаючи. Відокремлюються додатки з прийменником «замість», що означають предмети, які можуть заміщати один одного. Отже, щоб знайти речення з відокремленим додатком, відшукай прийменники крім, окрім, опріч, замість, за винятком, на відміну від, особливо, наприклад, зокрема, не рахуючи, з іменниками або займенниками. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.